Уявіть собі, що на календарі 6 березня 2026 року дія параграфу 24 для українських біженців офіційно припинилася, а правове поле Німеччини залишилось незмінним. Тобто Німеччина нічого нового не зробила на законодавчому рівні. Ніяких змін до відповідних законів або правових актів не ввела. Все залишила як і на зараз. А судячи з політичної обстановки в Німеччині, то прихід до влади нових старих сил нічого особливо для українців робити і не буде, а скоріш за все навіть скасують виплати Бюргергельд для новоприбулих українських біженців, замінивши їх на допомогу відповідно до закону про надання допомоги шукачам притулку Asylbewerberleistungsgesetz, яка передбачає нижчі виплати у порівнянні з Бюргергельд. Водночас, правда, планується спрощення процедури визнання професійної кваліфікації та надання дозволів на роботу для українців за професією значно швидше, що, звісно, добре для тієї категорії біженців, які хочуть пов'язати своє майбутнє з Німеччиною. Але чи буде це втілено чи ні, все буде залежати від політичного розкладу за результатами виборів до Бундестагу та розподілу сил уже в новій коаліції. Тому маємо те, що маємо на сьогодні. На дворі уявляємо собі 6 березня 2026 року, а правове поле таке, як і було у першій половині 2025 року. І що це означатиме для тих біженців з України, які не встигли перейти на інші параграфи? Чи дійсно вони повинні будуть негайно залишити Німеччину? Чи ж існують юридичні механізми, які дозволять залишитися? Не перемикайтеся. Хвилинка дуже корисної рекламної інтеграції про повернення коштів працюючих українців. І далі продовжимо розбиратися. Ви з України та працюєте або працювали в Німеччині? Чи знали ви, що можете повернути свої переплачені податки? Виявляється, 9 з 10 роботодавців переплачують податки, а середнє повернення у Німеччині сягає 1072 євро. То чому б не скористатися цією можливістю та не повернути кошти, які вам належать? У таких ситуаціях на допомогу приходить компанія RT Tax, податковий консультант у поверненні податків для найманих працівників. І це все максимально просто, адже весь процес проходить онлайн. Тому, якщо вам потрібна інформація стосовно того, чи маєте ви переплачений податок, а також стосовно документів, які необхідні, щоб подати декларацію, звертайтесь до RT Tax. Консультація безкоштовна. Отже, RT Tax – це жодних авансових платежів з вашої сторони, оплата лише після успішного повернення податків. Пошук відсутніх документів. Якщо чогось бракує, RT Tax знайде. Безкоштовний попередній розрахунок. Дізнайтеся заздалегідь, чи є у вас переплата та чи варто подавати декларацію. І цікавий факт. Податки в Німеччині можна повернути навіть за останні 4 роки, незалежно від того, чи проживаєте ви зараз в країні, чи ні. Саме зараз час для повернення переплачених податків. Не втрачайте можливість. Поверніть свої кошти з RT Tax. Легко, швидко, онлайн.
Якщо дія параграфу 24 для українських біженців припиняється, а ви не встигли перейти на інший статус, тобто змінити параграф, то на вас чекають наступні наслідки. І перше, і найбільш очевидне в цьому списку – це офіційне завершення дії дозволу перебування. Тобто усі дозволи на перебування, видані за параграфом 24, автоматично втрачають чинність. Це означає, що якщо ви до цього часу не змінили свій статус, ви більше не маєте права залишатися в Німеччині на законних підставах. Друге, ви отримаєте повідомлення від відомства у справах іноземців в Німеччині. Як тільки стане відомо, що дію параграфу 24 буде припинено без можливості продовження, ви отримаєте офіційний лист із вимогою або подати заяву на інший статус, або залишити територію країни у визначений термін. І якщо цього не зробити, розпочнеться або процедура депортації, або ж вам доведеться виїхати самостійно. Зазвичай Німеччина надає від 14 до 30 днів для самостійного повернення до України або в іншу безпечну країну. Проте в цей період у вас ще є можливість подати запит на зміну статусу, якщо є підстави для цього. Я вже передбачаю у ваших коментарях щось типу такого, що так не може бути, у нас відкриті рахунки і щоб їх закрити потрібен час, а також оренда нерухомості. А ти, Олеже, мабуть, забув, що ми повинні повідомити орендаря аж за 3 місяці до терміну припинення договору, щоб він був припинений без фінансових зобов'язань. Діти ходять до школи, тож як можливо переривати навчальний процес і так далі. Я думаю, що таких питань буде дуже багато. Якщо загально, друзі, а можуть бути і будуть, скоріш за все, приватні випадки, то відповім вам наступне. По-перше, вас заздалегідь повідомлять, як я вже казав вище, про припинення дії параграфу 24, і як мінімум на закриття рахунків часу точно вистачить. Стосовно договорів оренди, то моя відповідь базується на загальних принципах німецького цивільного права, БГБ. Для тих, хто не знає, це Bürgergesetzbuch, це аналог нашого цивільного кодексу, та міграційного законодавства, яке вже відоме вам під назвою Aufenthaltsgesetz. Зокрема, я проаналізував параграф 573c БГБ, який регламентує строки попередження про припинення оренди житла з боку орендаря, а також відомий вам параграф 24, який визначає умови перебування біженців у Німеччині і який, я думаю, ви знаєте не гірше за мене, та загальні правові принципи щодо форс-мажорних обставин, а саме параграф 313 все ж того БГБ, за яким дозволено переглядати договірні зобов'язання у випадках, коли обставини суттєво змінюються. Важливо зазначити, що втрата права на перебування в Німеччині відповідно до параграфу 24 може вважатися форс-мажорною обставиною згідно з параграфом 313 БГБ. Це дозволяє орендарям достроково розірвати договір оренди, навіть якщо не минув стандартний тримісячний термін попередження, передбачений в параграфі 573c БГБ.
У складних випадках я все ж таки рекомендую звернутися за консультацією до юриста. Нагадую, що я не є юристом, не маю відповідної юридичної освіти і не надаю юридичних консультацій. Усю інформацію для підготовки таких програм ми з моєю командою черпаємо з відкритих джерел і законодавчих актів, ретельно перевіряючи її та адаптуючи до теми. Єдине, що нас об'єднує з юриспруденцією, це любов до роботи з законодавством. І все. Тому не нехтуйте професійною юридичною консультацією стосовно конкретно вашої ситуації, так як там можуть бути нюанси. Стосовно переривання навчального процесу я розповім вам далі, коли ми дійдемо до пункту відстрочка від депортації. А поки що я продовжу список того, на що чекати людині, коли дію параграфу 24 буде припинено. Друзі, на цьому моєму каналі я ще жодного разу не просив вашої підтримки. Ви будете здивовані, але всі попередні місії допомоги Україні та ЗСУ вдавалося реалізовувати без широкого розголосу. Однак зараз настав час звернутися до вас. Прошу підтримати наш збір на пікап для ракетного взводу мобільної вогневої групи 15-го окремого полку морської піхоти України, який захищає Херсонський напрямок і бореться з ворожими дронами камікадзе, такими як «Шахед», наприклад. Мобільність таких груп критично важлива, адже від їхньої оперативності залежить збереження інфраструктури та життя мирних жителів. У рамках проекту «Локомотив підтримки» ми разом із нашими партнерами, ініціативною спілкою «Ми тут» вже відправили до України 9 автівок, серед яких були як пікапи, так і машини швидкої допомоги. Багато деталей розголошувати, на жаль, неможливо, але на цих фото ви бачите кілька автівок із нашого проекту, деякі навіть із їхніми адресатами. Автівки на фронті – це не просто транспорт, а справжній інструмент порятунку життів, доставки важливих вантажів та швидкого реагування. Кожен ваш внесок наближає нас до перемоги та допомагає нашим військовим робити свою справу ефективніше. Якби ви тільки знали, як наші хлопці чекають на ці машини. Долучайтеся до збору на пікап для морської піхоти. Реквізити зараз на екрані. Ви можете поповнити банку у гривнях або здійснити переказ через платформу Better Place у євро. Усі доступні реквізити я також залишу в описі під цим відео. Інформаційний супровід щодо цієї автівки та її доставки до адресата ви зможете відслідковувати на інстаграм-сторінці ініціативної спілки «Ми тут» або, звісно, на моєму каналі. Дякую кожному з вас за підтримку. Разом ми сила. Пункт 3 в моєму списку – це втрата соціальних виплат. Припиняється виплата Бюргергельд, медичної страховки та всіх інших соціальних допомог. Єдиний виняток, якщо ви маєте серйозні проблеми зі здоров'ям і мусите продовжити лікування в Німеччині. В такому разі можна звернутися до відповідних соціальних служб.
Звісно, це не гарантує, що вам буде надана відстрочка від депортації з наданням відповідних соціальних пільг, але в таких випадках все дуже залежить від вашої конкретної ситуації. У одному зі своїх випусків я вже розповідав про параграф 25 закону про перебування, який передбачає дозвіл на проживання для людей, які мають серйозні проблеми зі здоров'ям. Посилання на нього зараз ви бачите на екрані ось тут, а також я залишу його в описі під цим відео. Пункт 4 – це депортація або толерантний статус Дульдунг. Якщо людина не виїхала добровільно у передбачені терміни, то відомство у справах іноземців може розпочати процедуру депортації. Але є один нюанс. Якщо депортація з якихось причин неможлива, наприклад, через стан здоров'я або відсутність можливості безпечного повернення в Україну, можна отримати статус Дульдунг. Що це означає? Дульдунг – це не є дозвіл на проживання, а лише тимчасова відстрочка від депортації. Він не дає повноцінних прав, а значить, людина не має гарантій щодо подальшого життя в Німеччині. Про те, які підстави для отримання Дульдунг і про все, що з цим пов'язано, ми поговоримо в одній з наступних програм. Тож не забудьте підписатись на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові відео. А на зараз я лише інформую вас, що Дульдунг – це тимчасовий статус, який не є видом на проживання, а лише відстрочка від депортації для іноземців, які зобов'язані покинути Німеччину, але з певних причин не можуть цього зробити. Він регулюється параграфом 60а закону про перебування. Дульдунг може бути наданий, коли депортація тимчасово неможлива з юридичних, гуманітарних або технічних причин. Цей статус зазвичай оформлюється на кілька місяців, але може продовжуватись необмежену кількість разів, поки існують підстави для його надання. Також статус Дульдунг надає дитині право залишатися в школі та продовжувати навчальний процес. Тобто, якщо сім'я отримує Дульдунг через неможливість депортації, діти мають право залишатися в школі. І ще кілька винятків, які можуть враховувати навчання дитини. Процес не буде перериватися у випадках, якщо батьки подають заяву на новий дозвіл на проживання, наприклад, з гуманітарних причин або у зв'язку із сімейними обставинами, то діти також можуть залишатися в школі, поки йде розгляд справи. І ще в одному випадку. Це якщо дитина старшокласник і має незабаром скласти випускні іспити. Влада може розглянути індивідуальне продовження дозволу на перебування для завершення навчання. Але це вирішується індивідуально. А ми переходимо до того, які механізми вступають в дію з боку Німеччини у випадку завершення дії параграфу 24. Що робитиме Німеччина після припинення дії параграфу 24 для тих, хто так і не перейшов на інший статус? Ось основні механізми, які можуть бути задіяні. Перше – це програми добровільного повернення. Людям, які повертаються, можуть запропонувати фінансову допомогу для повернення, так звану Reintegration Assistance.
Що це означає? Німеччина надасть вам безкоштовні квитки на транспорт для повернення. Для вас буде передбачена разова грошова виплата, яка може допомогти адаптуватися в Україні після повернення, а також Німеччина допоможе тим, хто повертається із працевлаштуванням у рідній країні. Але зверніть увагу, що підтримка з працевлаштуванням зазвичай не передбачає прямого працевлаштування з боку Німеччини, але включає консультації з працевлаштування через партнерські організації, фінансування курсів для підвищення кваліфікації та мікрогранти для започаткування бізнесу в Україні. Ця програма не є обов'язковою, але вона доступна для тих, хто вирішить повернутися самостійно. Загалом, якщо коротко, але все ж таки трохи більше інформації про програми добровільного повернення та реінтеграційної підтримки, такі як Reintegration Assistance, про яку я тільки що згадував, то всі вони базуються на міжнародних угодах та ініціативах, підтримуваних урядом Німеччини у співпраці з міжнародними організаціями, наприклад, такими як Міжнародна організація з міграції. Юридична основа в Німеччині, яка регулює подібні програми, це параграф 61 закону про перебування. Він регулює питання повернення іноземців до країни походження. Також від Німеччини слід очікувати і індивідуальний підхід до кожної конкретної ситуації, яку буде розглядати відомство у справах іноземців. На що звертають увагу в першу чергу, так це чи є ризики для людини при поверненні в Україну, чи є в Німеччині сімейні зв'язки, які можуть вплинути на можливість залишитися, та чи має людина можливість отримати новий статус на підставі роботи, навчання чи стану здоров'я. І на завершення хочу нагадати вам про альтернативні варіанти, на які варто звернути увагу вже зараз. Тому що для переходу з параграфу 24 за цими варіантами потрібен час для підготовки та збирання всіх необхідних документів. Тож, які альтернативи ми маємо для зміни параграфа 24 вже сьогодні? Перше – це працевлаштування, яке регулюється параграфами з 18 по 21 закону про перебування. Тобто, якщо у вас є офіційна робота та трудовий договір, то ви можете спробувати змінити свій статус. Друге – це навчання або перекваліфікація. Це параграфи 16 та 17а того ж закону. Ця опція більше підійде для студентів або тих, хто проходить професійне навчання, наприклад, Ausbildung. Третє – це самостійне воз'єднання, за яке відповідають статті з 27 по 36 закону про перебування. Якщо у вас є чоловік, дружина або діти, які мають дозвіл на проживання у Німеччині, ви можете претендувати на воз'єднання сім'ї. Особливо мені слід пояснити вам ситуацію щодо дітей, адже тут існують певні обмеження. Якщо це неповнолітні діти до 18 років, батьки мають право на воз'єднання з дитиною, яка має ВНП у Німеччині.
Якщо це повнолітні діти, тобто старше 18 років, воз'єднання можливе лише у виняткових випадках. Наприклад, якщо дитина має серйозне захворювання або інвалідність і потребує постійної опіки батьків. Детальні положення щодо сімейного воз'єднання з дітьми містяться в параграфі 32 закону про перебування. За необхідності ви можете переглянути цей закон самостійно. І останній альтернативний варіант переходу з параграфу 24 – це параграф 25 закону про перебування, який має гуманітарний характер. Ним можна скористатись, якщо повернення в Україну становить загрозу вашому життю або здоров'ю. Взагалі, як на мене, останнім часом у інформаційному просторі дедалі частіше зловживають трактуванням цього параграфа, покладаючи на нього надмірні сподівання щодо його застосування для біженців з України, посилаючись на підпункти закону, такі як параграф 25а або параграф 25б, як умову успішної інтеграції в німецьке суспільство. І такі можливості в цих підпунктах справді існують, і перехід до них можливий, але виключно для тих, хто має дозвіл на перебування відповідно до параграфу 60а або 140c закону про перебування, а не на підстави параграфу 24. Тому надмірна увага до цих конкретних підпунктів з боку біженців з України мене, якщо чесно, дивує. Важливо зрозуміти, що часу на ухвалення рішень залишилось не так уже й багато. Тому якщо у вас досі немає плану Б, не відкладайте це питання на потім, починайте діяти вже зараз. Кожен день має значення. А у мене на цьому все. Бажаю вам упевненості, віри у щасливе майбутнє та правильних рішень. Кожен із вас вартий того, щоб створити для себе найкращий варіант свого майбутнього. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписуйтесь на мій канал і не забудьте підтримати це відео вподобайкою. Для мене важливо відчувати вашу реакцію та вашу підтримку. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!